Будучи одним із найвідоміших гангстерів в історії, Аль Капоне очолював величезну імперію організованої злочинності. І коли нарешті його віддали під суд, максимум, за що його можна було засудити, це за ухилення від сплати податків. Майже 100 мільйонів доларів на рік, перерахунку на сьогоднішній день 1,4 мільярди доларів. Таку суму заробив Капоне на незаконних азартних іграх, підпільних барах, притонах та рекеті, що могло б стати доказом вчинених злочинів. Але гроші так ніде й не знайшли. Капоне та його спільники сховали їх у вигляді нібито інвестицій у сфері бізнесу, фактичних власників яких неможливо було встановити, наприклад, у пральні самообслуговування за готівку. Саме тому пральні й дали назву злочинній діяльності – відмивання грошей. Відмиванням грошей вважається будь-яка діяльність, яка очищає незаконно одержані кошти від їхнього злочинного походження, що дозволяє використовувати їх у легальній економіці. Але Капоне був не першим, хто почав відмивати гроші. Ця діяльність стара, як і гроші. Купці ховали свої багатства від збирачів податків, а пірати намагалися продати скарби, не привертаючи уваги до того, яким шляхом вони їх здобули. Зараз у зв'язку з появою віртуальних валют, офшорного банківського обслуговування, даркнету та глобальних ринків схеми розрахунків стали набагато складнішими. Хоча сучасні методи відмивання грошей досить різноманітні, загалом є три спільні риси – розміщення, заплутування слідів та інтеграції. Розміщення – це коли незаконно отримані гроші перетворюються на активи, які здаються законними. Це часто робиться шляхом зарахування коштів на банківський рахунок, зареєстрований на анонімну фірму чи професійного посередника. На цьому етапі злочинців найлегше знайти, адже вони вкладають у фінансову систему величезні інвестиції, які беруться, здавалось би, нізвідки. Другий етап заплутування слідів включає використання кількох операцій для дистанціювання грошей від їхнього походження. Це може набувати форми передачі між кількома рахунками, придбання ліквідної власності, наприклад, дорогих автомобілів, творів мистецтва та нерухомості. Казино, де великі суми грошей щомиті ходять по руках, дуже популярні для заплутування слідів. Той, хто займається відмиванням коштів, може володіти мережею казино за кордоном.
Або наймати спільників для фальсифікації виграшів. І третій етап – інтеграція. Дозволяє відмитим грошам повторно влитися в економіку та повернутися до злочинця у вигляді прибутку. Ті можуть вкладати їх у легальний бізнес, імітувати оплату за липовими рахунками, навіть спрямовувати гроші на фіктивну благодійність, призначаючи себе до ради директорів із захмарною зарплатнею. Само собою, відмивання грошей США не визначалося злочином до 1986 року. До цього моменту доводилося піддавати судовому переслідуванню за пов'язані злочини, такі як ухилення від сплати податків. З 1986 року стало можливим конфіскувати майно, якщо вдасться довести сам факт його приховання, що допомогло притягнути до відповідальності виконавців великих злочинних операцій на зразок торгівлі наркотиками. Проте юридичні зміни викликали побоювання у зв'язку з порушенням конфіденційності та активності спецслужб держави. Сьогодні Організація Об'єднаних Націй, уряди країн світу та різні некомерційні організації борються з відмиванням грошей, однак відмивання грошей продовжує відігравати важливу роль у міжнародній злочинності. І в гучних випадках у відмиванні грошей виявляються замішаними не лише приватні особи, а й найбільші фінансові інститути та державні чиновники. Ніхто не знає точну суму коштів відмивання грошей щороку. За оцінками деяких організацій, вона становить сотні мільярдів доларів.